Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Просили мене вже не раз про відео щодо сортів, які витримують дуже затяжну вологість, затяжний такий вологий клімат, підвищену вологість, ну і супутні там холодні ночі з дуже довгою дійсно такою вологістю, які холодні ночі ще додають проблематичності, адже то не тільки квіти псуються, не тільки пелюстки багатьох сортів псуються і пуп'янки, а ще й дуже починає лютувати борошниста роса, наприклад, в саду. І от, хоч хвиля вже доходить, перша хвиля для дуже багатьох сортів доходить до свого завершення, але з іншої сторони є сорти, які от або ж дуже довго квітнуть. Починали з там, частини сортів, які я вже навіть обрізала, але ще є, що вони показують далі, і виглядають дуже нормально. Адже на додачу до дощів було таке, що після дощів приходила дуже спека, потім знов вологість і такі коливання. Але все ж таки наголос я хочу зробити на підвищену вологість. І що я помітила на теперішній момент, кажу, коли вже дуже велика частина сортів вже відквітла і або потребує обрізування, і я ще не встигла, або я б вже навіть обрізала. Hot Cocoa. Ось досить і досить ще квітне кущ, досить багато ще є. Так, основна частина, скажімо так, можливо, більша частина вже може бути обрізана, але навіть в суцвіттях, ну тут вже хай залишки, та, але ось тут ще є. Там частиночка можна забрати по квіточці, але ще є що квітнути, є. Тобто загалом цей кущ іще квітне. Не було такого поняття, як загнивання в ньому. Та? Дещо, звісно, що дощ, ну, не може прямо, прямо зовсім безслідно, він пришвидшив деякі квіти, залежно як вони потрапили, пришвидшив. Але коли тільки проходила та вологість, сприятливі умови відразу відкривалися, і навіть десь зовнішні пуплян, пу, пелюстки, які трішечки-трішечки були, от, мали ознаки такої попсутості, все одно квітка загалом виглядала дуже і дуже непогано. Могло висвітлюватися дещо, але, кажу, кущ помітний, суцвіття помітні, квіти помітні, і ще вона буде навіть квітнути. Ось отака, отака ось <laughs> потужна красуня на, на третій, певно, та рік свого життя тут. Ще одна є, це з відомих, це є Hansestadt Rostock. І, можливо, знаєте, що я скажу, що вона, вона дещо пізніше починає квітнути. Вона ось лиш-лиш. Я бачу, що тут проквітло лише дві, ну три, ну хай до п'яти, можливо, квіток, але оце її хвиля лиш, лиш починається. Вона ще в мене досить маленька, бо я її минулоріч сюди посадила, в мене така є.
Але всі квіти в прекрасному стані, просто прекрасному. Були дощі, не були дощі. Ну, одна, я бачу, якась підпсута, там взагалі здеформована вся квітка повністю. Але загалом я взагалі не бачу ніяких ознак. Навіть хай вона була в пуплянку чи на піввідкритті, це теж могло вплинути. Але ні, дивіться. І листя, до речі, можу зазначити, що дуже-дуже гарно виглядає листя. Взагалі не бачу ознак захворювань, здорове, глянцеве, насичене. Красуня. <laughs> Цим сортом я, мабуть, нікого не здивую. Piano. Е, вже багато про нього сказано, і в мене не раз вже я згадувала його. Так, я не можу сказати, що він зовсім, зовсім, зовсім не реагує на вологість, реагує частково. Але навіть якщо от є оця центральна квітка, яка дещо підпсута, і в деяких суцвіттях, не в усіх, в деяких суцвіттях є підпсуті квіти, але подивіться, все одно цей кущ, тут є ще що дивитися, є ще чим насолоджуватися, і так і буде, він ще довго буде тримати дуже багато. От я позривала, наприклад, навіть тут ні, бачу, нічого не зривала. Вон, дивіться, яке суцвіття. Ну йому ще квітнути і квітнути. Ще квітнути і квітнути в прекрасному стані. Він, причому таке буває, що він з одної сторони має таку більш виражено червоний колір, а з іншої сторони малиновість, яка з'являється, така цікавинка. Ну, помітний кущ, кажу, навіть якщо частково щось там зачепило, то це на загальний стан аж куща дуже так помітно не вплине. Буде точно чим насолодитися. І, до речі, після сорту Piano я вже неодноразово задумуюсь над Charming Piano і не Wedding, ні, рожева така. Не є Pink Piano, а є ще якась Piano. Sweet Piano, там, мабуть, Sweet Piano. Я задумуюся. Ну і все ж таки більшість сортів, які є стійкі до вологості, вони є прості або напівпрості, щоб та квітка не була дуже набита пелюстками, не була дуже туго набита пелюстками, сформована, відповідно, щоб вона не загнивалася. І серед них в мене є Night Owl. Вона і досі квітне, вже дуже багато е, таких напівпростих квітів сортів повідцвітало, вже їх або обрізано, або треба обрізати, але ця ще квітне квітне. Я б не сказала, що вона дуже-дуже сильно псувалася дощами. Ну та, частину, які починали вже квітнути перед тим, дощ, звісно, прискорив. Але загалом, якщо постає питання, чи побачу я квітування, так, квітування буде. Буде все одно щедре, попри дощ, буде тривале і навіть, кажу, триваліше, ніж дуже багато інших сортів. Єдине, що це взагалі рахується витка, але вона в мене зараз більше шраб, ніж витка. На першу хвилю от до ста п'ятдесяти сантиметрів немає ще навіть. На другу хвилю вона буде вища, але Але поки що не витка. Вона, до речі, дуже гарну палітру показує, я навіть зловила на якомусь відео, десь потім буду озвучувати. В неї було в цьому суцвіті такі гарні рожеві ніжні кольори і темно-фіолетові. Тобто водночас вона мала від світліших до темніших, і це дуже гарно, ефектно виглядало, дуже гарно. Ще я зазначу Ebb Tide. Вона в мене ще не обрізана, вже пора, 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 просто дуже пора обрізати її. Але дивіться, як вона довго і тривало квітне. Поруч, коли я вам показувала, пам'ятаю, я кілька відео робила по Ebb Tide і в загальних відео Мінерва і е, Twilight Zone, та. Я їх наголошувала разом, разом, бо вони дійсно разом квітли, разом починали. Але вже що та, що Мінерва, що Twilight Zone абсолютно вже повністю відквітли. Ця красуня, попри те, що в неї багато суцвіть відквітло, дивіться, скільки ще є. Ще багато суцвіть квітне, ось оця взагалі, оце молодесеньке, свіжесеньке. Ну тут та, тут уже частково потрібно забрати. Тут уже частково потрібно забрати, але тут ще є і є, і є. Але кущ цей вже йому, ну, з дев'ятнадцятого року він тут росте. Тобто вже досить він тут на одному місці довго і має таку силу приросту і, мабуть, тривалості квітування. Гайнцвілкер теж відомий сорт. І воно теж покаже однозначно, коли б ви, ну, коли б не були дощі, коли б ви не застали дощі, все одно вона покаже вам квітування. Але вона в мене й дещо пізніше зацвітає, ніж там основні сорти. Все ж таки вона пізніший трішечки сорт. Можуть бути тут деякі дефекти від затяжної вологості, можуть проявлятися, але загалом квітування її точно потрапить, якби вам, ну, ви побачите і насолодитеся квітуванням цього сорту. Мішель Бра неодноразово вона потрапляла в мене в кадр, вона вже майже відцвітає, але точно вона квітла, точно вона показала багато мені суцвіть, вони були гарної якості, навіть якийсь там дощ, частину зовсім невеличку, які починалися, змив, але загалом квіти трималися добре, квітли добре, і навіть встигала вона мені показати таку різну палітру, бачите, від таких насичених-насичених до таких ніжно-ніжно-ніжно-рожевих, набагато світліших. А отут такий проміжний колір, щось посередині між тим і тим. Тому теж, і ще й вона і запашна, потужний такий кущ росте, гарно себе тримає сама. Обрізати легко, бо це флорибунда, відповідно, обрізаєте суцвіття до першого там п'ятилисника назовні і так. І вона дуже швидко вже, я бачу, вже в мене почала нарощувати навіть на другу хвилю, вже мені показує навіть, куди обрізати, які там сильні бруньки над яким п'ятилисником. Ну, чи правильним листом, не тільки п'ятилисником, бо є ще й семилисні троянди.
Lavaglut дуже-дуже яскрава, дуже-дуже помітна. Красуня, кущик досить компактний, досить охайний, досить однорідний. І так, оце все, що було, все вона витримала, зливи, не зливи. Навіть я не бачу, чи якісь тут були дефекти. Не бачу, хіба треба зовсім пелюстки розгортати знизу, але ні, ну є якісь, може, якщо під низ заглядати чи спеціально е, загортати, так, щоб дивитися на нижню пелюстку, можна побачити ці крапочки, цяточки від ботритісу. Але загалом ні, загалом е, абсолютна декоративність, прекрасна, щедра, довготривала, красуня. Зовсім, я б сказала, що може підійти для такого дуже дощового клімату. Ну, якщо ви любите червоні, такі дуже вона все ж таки насичена, а вночі, під ніч, чи там перед дощем, вона буде ще така взагалі темніша, навіть набагато темніша. Ну і мускусні гібриди, якщо ви таке любите, то вже теж не всі люблять. Е, ну так, квіти дрібненькі, але їх дуже багато, дуже щедрі, напівмахрові, з різним, різна кольорова палітра, навіть якщо основний колір це рожевий, так як є Robin Hood, який ви зараз бачите, він же відцвітає насправді. Це вже показує таку завершальну стадію квітування, але він цвів, попри дощі, попри що б там не було, він квітнув, не ламався, нічого там не облітало. Ну так, якщо брати кожну окрему квітку, вона не надто довго тримається на кущеві, але загалом суцвіття такі щедрі, що все одно воно дуже і дуже тривало, конкретне суцвіття квітне. Ось бачите, тут уже ось ніби як центральне оце суцвіття відцвітає, вже його можна обрізати, але ось два таких бічних, трішечки менших, вони ще непогано себе показують. Ну і поруч Дінкі, так, вона вже втратила декоративність, але теж вона проявила себе прекрасно. Перед дощами, навпаки, <laughs> вона така була насичено темна, темнішу, фіолетовішу, така зараз вона більш якась рожевата, а перед дощами вона була така більш фіолетова, глибокий, багатший колір. І теж, от дивіться, оце суцвіття вже я, звісно, їх маю обрізати. Але бачите, як вони почали, і вже все. Тобто, ну я не знаю, скільки воно квітло, це суцвіття, ну довго, кілька тижнів воно було. І воно просто от тримається на кущеві, ніде не облітає, ніде не загнивається, не окуклюється, там, як там називають, а просто вже просто прийшов час йому, бо таке дуже довго квітне і, відповідно, воно вже має такий вигляд. Але загалом суцвіття дуже гідно себе показали навіть в різні погодні умови. Якщо маєте вподобання щодо червоних, придивіться до Hello, прошу. Вона в мене ще й в горшку. В горшку їй не так комфортно, я припускаю, як в відкритому ґрунті. Все ж таки тут треба вчасно забезпечити вологість, ну і коренева не може так надто сама розростися, як їй там хочеться, як би їй бажалося. Але бачите, квіти, от прекрасно. Скільки вони вже теж, до речі, квітнуть, ну, з тиждень точно. З тиждень точно, але ось взагалі, і ще навіть не всі розкрилися. Тобто основне суцвіття вже розкрилося, але там ще багато пуп'янків, навіть видно тут не розкриті, якщо ще позаглядати, я думаю, там між ними ще буде багато.
От, тому придивіться ще до неї. Ну, вона, бачите, вона досить так іде, вона буде так по типу ґрунтопокривної, але якщо й дати підпорку якусь, то вона і буде триматися догори. Тут уже треба дивитися, які у вас умови зростання, як ви плануєте і бажаєте. Бо так пагони в неї, бачите, похилі, похилі хиляться. Ну і ще хочу зазначити Wollerton Old Hall. Хоч вона і досить махрова, і хоч вона світлого кольору, але от вона зараз квітне, зараз вона в, можна сказати, на висоті чи на піку своєї першої хвилі, першого квітування. І вона показує мені досить немало. Тобто всі суцвіття розкриваються. Ну, частиночка якась дуже мала вже відцвіла. І так, я бачу, що дощі попсували, але досить малу частину. Все ж таки більша, більша основна маса зараз квітне і, кажу, виглядає дуже-дуже нормально. Вона, попри те, що махрова, вона не набита, пелюстки не складені так туго-туго, як навіть Керолін Найта чи саме Сонг. Ні, тут набагато менше пелюсток, і вони рідше розташовані, тобто не так туго між собою розміщені, і я припускаю, це їй забезпечує краще витримування таких затяжних вологих періодів. Можливо, це так. А можливо, ще й, ну, я не знаю, як це таке, як, як виробляється, чи вводиться сорт якийсь стійкий проти там трипсів, вологості, чи є таке прямо, чи ні, але оця красуня так мені виглядає, попри, кажу, білий колір, світлий колір, не білий, а світлий, який мав би бути нестійкий до таких несприятливих вологих умов, досить, як на мене, виглядає, виглядає гарно і достойно. Ось такі сорти. Вам дякую за перегляд, дякую за увагу. Буду вдячна за коментарі, як ви скажете про ці сорти, які назвала, можливо, ви свого досвіду порадите, адже дуже-дуже багато є троянди і всі нереально оглянути, ну не те, що оглянути, посадити, щоб знати, що порадити. Тому так. І кажу, якщо буде, коли буде наступна хвиля, і якщо будуть там затяжні якісь дощі, може список дещо і змінитися чи доповнитися. Надіюсь, що доповнитись. Дякую вам. Всім па-па.